Дорогі друзі, я не просто так в шапці. Я зараз її зніму, і ви побачите, як я робила кучерики сьогодні. Отак. Що в мене тут тільки нема. Насправді, це були кучерики на отакі от палички. Але ці вже порозпліталися, шапкою я просто їх тримала, ниткою фіксувала. Зараз будемо розплітати, і ви побачите результат. Кому не зрозуміло, звідки ці нитки, я нитками ось так фіксувала. Можна так поспати, і буде дуже класно, але мені щось мішало, щось чухалось, я багато чого просто з себе вві сні зняла. Якщо нормальна людина терпелива, в неї будуть нормальні кучерики. Ось за цим методом. Зараз головне цю нитку зняти. Взагалі вони всі повинні бути такі баранчики. Просто нитку треба зняти. Я ниткою фіксувала. Я її, по-моєму, навіть не зав'язувала. Зараз розріжу ножицями. Во, я не зав'язую, тому що якщо їх ще зав'язувати, вони і так заплутаються. Ні, таки один раз, може, і зав'язала передню. Ну, краще, звісно, мабуть, не нитками, а якимись стрічками фіксувати. Тоді, мабуть, краще. Ось такий кучерик. Нарешті розплела. І зараз я це розчешу і вам покажу, як воно нормально. Ось такі кудряшки вийшли, як я розчесала. Одразу скажу, я зробила помилку, розчесувати їх не варто. От вверху почесали, а тут просто розплітать. Бо багато чого розплелось, да, от тут красиво ще, да, а тут уже такі, як такі. Просто хвильки залишились. І така якась Алла Борисовна з отетими кучериками. А коли вони мілкі, вони, звісно, краще. Все.